Домучив я навіску, тепер перейшов до рульового управління, бо з ним теж є багатенько проблем. Люфти в усьому, що можна. Замовив там всякі втулочки, всякі пильнички, сальнички, все, що можна туди поміняти, все буду міняти. Ну, а зараз, поки ще все не прийшло, взявся вже до вала. Он почав наварювати. Не фокусуйся. Почав наварювати. Зараз хочу понаварювати трохи на шліци і пообточувати. Варю. Звісно, хотілося б в газі варити, але газу зараз немає. Варю флюсовою. Бризкає. Не повсюду проварює. Флюс, звісно, виручає, але по якості він дуже далекий до газу. Ну, вже зробив три шліца, думав на цьому остановитися, наче і нормально, но все рівно є ще люфт. То думаю, треба наварювати на всі потроху. Заказав ці хрестовинки, поміняю і надіюсь, що ЮМЗ стане як Формула 1. Буде тримати дорогу ідеально, бо борони, культивація — це все можна і так робити, а от міждурядку дуже важко, коли воно люфтить, вчіпляєшся в той руль, аж пальці синіють, глазами вдивляєшся, щоб, не дай Бог, не вирізати лишню соняшничину. То хочеться трошки його підробити, тим більше поки у нас погода дозволяє. У нас вон така погодка, то будемо працювати над цими всякими нюансами, мілочами. Все, що можна, будемо робити.